Процвітання рекету на Львівщині. Хто довів чоловіка до смерті у приміщенні Т Ц К та який об'єкт в області атакував ворог під час однієї з останніх тривог. Вітаю глядачів Львівської мануфактури новин у програмі «СІЗО. Свідки та затримані особи». Мене звати Карина Нечитайло, і далі ви почуєте про всі кримінальні та надзвичайні новини, які сколихнули Львівщину цього тижня. Ну а якщо вам вже встигла полюбитися ця програма, то обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Львівської мануфактури новин, аби не пропускати нові випуски та тримати руку на пульсі. Замінування, що виявилося правдивим. На території Львівської школи номер шістдесят, що у Залізничному районі міста, виявили вибухівку. Вчителька закладу помітила предмет, схожий на гранату. Вона одразу викликала на місце правоохоронців. Учнів і працівників школи оперативно евакуювали. Відповідні служби вилучили предмет і провели ретельне обстеження території. Виявилося, що це і справді була застаріла граната еф один, на щастя, без вибухівки. Звідки взявся цей предмет на території школи, з'ясовують правоохоронці. Вистрелила в працівників Т Ц К та поліціянтів. У Львові на вулиці Космічній сорокачотирирічна львів'янка напала на автомобіль групи оповіщення. Жінка дістала травматичний пістолет та кілька разів вдарила ним по лобовому склу. Коли ж після цього автомобіль рушив, здійснила постріл, влучивши у заднє скло мікроавтобуса. У той момент в авто перебували двоє працівників поліції та військовослужбовці Галицько-Франківського О Р Т Ц К та С П. Тепер же жінці загрожує до семи років тюрми. Загадкова смерть у кімнаті відпочинку Т Ц К. Широкого розголосу набув інцидент у Яворові. Там жінка повідомила, що її чоловіка Воловецького і затримали працівники Т Ц К. І, перебуваючи під їх контролем, він помер. Чоловіку було сорок вісім років. Його дружина стверджує, що він помер за нез'ясованих обставин. У відповідь на це Львівське обласне Т Ц К та С П опублікувало пояснення ситуації. Там кажуть, коли чоловіка зупинили для перевірки, він перебував у нетверезому стані, не мав при собі жодних документів, тому його доставили до приміщення Яворівського Т Ц К, де надалі з'ясували, що чоловік перебуває у розшуку. Його провели до кімнати відпочинку, однак через певний час інші військовозобов'язані повідомили, що чоловіку стало зле. Коли ж туди навідався черговий, то чоловік вже начебто перебував без ознак життя. За інформацією Львівського Т Ц К, причиною смерті стало алкогольне отруєння. На жаль, негативні інциденти за участю військовозобов'язаних та представників Т Ц К є дуже поширеними. Люди скаржаться на бусифікацію, фізичне насильство та перевищення повноважень працівниками Т Ц К.
Водночас, у свою чергу, військові кажуть, що люди, дуже багато затриманих є порушниками закону про військовий облік, намагаються втекти від відповідальності, відмовляються показувати документи та інше. Отож, що робити громадянам у таких випадках, про це поговоримо з адвокатом Олегом Мициком. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Пропоную розпочати з такого прикрого інциденту у Яворівському Т Ц К, коли чоловік помер начебто від алкогольного отруєння. Це не перший випадок погіршення здоров'я саме у приміщенні Т Ц К. Є численні випадки і серцевих нападів та іншого. Отож, чи повинен бути якийсь медичний нагляд за військовозобов'язаними у таких закладах?
Ну, давайте почнемо з того, що через Т Ц К, через їх приміщення, зважаючи на обсяги нашої мобілізації, проходять, ну, сотні тисяч людей. І очевидно, що не все може бути абсолютно ідеально, не може бути, бути відсутні конфліктні ситуації, коли е, ну, мобілізація – це, напевно, істотне обмеження прав і свобод людини, яке веде їх в ризикову зону, в всіх випадках виводить з зони комфорту, в якій вони перебували до цієї хвилини. Нам невідомо, що відбулося насправді. Чи було, е- чи це смерть від отруєння, можливо, якісь інші аспекти. Е- ми, е- я звертаю увагу тільки на те, що держава, яка взялася обмежувати право людини, тобто він ж попадає туди не добровільно, його доставляють е, і обмежують можливості покинути це приміщення. З цього моменту держава має цілу низку обов'язків, як згідно свого законодавства, ну, нашого Кодексу про адміністративні правопорушення, це момент контакту на вулиці групи оповіщення з е, військовозобов'язаним, ймовірно, порушником. Це є його затримання, доставлення, утримання, яке відбувається в Т Ц К. І е, от весь цей період часу воно врегульовано законодавством. Т Ц К пробує це питання, ну, надзвичайно спростити. Ну, він ж помер не від ударів, правильно? Він ж помер від е, е, алкогольного отруєння. Я в, на своїй сторінці в Фейсбуці пробував перевести дискусію в таку площину, при якій оцінюють не тільки оце, знаєте, таку по принципу, хто шалабан кому дав, а обов'язки держави, які пов'язані з е, Її відповідальність, коли вона бере людину повністю під контроль. Так от, е, Європейський суд з прав людини прямо вказав, що з моменту, коли держава бере під контроль якусь людину, вона несе за нього відповідальність, в тому числі і з приводу контролю за його станом здоров'я. Держава не може сказати, що коли після того, коли вона людину ізолювала, інші люди не можуть контролювати його стан здоров'я, що ми за це не відповідаємо. Пояснення обласного Т Ц К в цій частині, вони не витримують критики. Вони відповідають за цю людину. Додатковий медичний нагляд, на жаль, він повинен бути. Просто держава за нього відповідає. Вона повинна надати чітку відповідь, що сталося, і, як написано в законі, провести ефективне розслідування. Дуже часто саме за непроведення розслідування ефективного і е, державу в рішеннях суду європейського вказується і стягують моральну шкоду заяв... на користь заявників за це. Ну і хочу відкинути зразу, я коли написав пост про це, то був і один з таких коментарів, просто ну шалений по своїй фентезі, про те, що там людину адже ж могли вбити, і щоб приховати це, то залити алкоголь в людину. Ну ми про такі речі взагалі не повинні говорити і не придумувати. Нам невідомі на сьогодні обставини, чому таке сталося, але Т Ц К – це не медвитверезник, це не є е, організація, яка надає кімнати відпочинку для відпочинку. Ця людина там перебувала в статусі затриманого і доставленого, і держава за нього відповідає. Але тепер, коли ми говоримо про якісь інші питання, ну, друга частина вашого запитання, як е, врятуватися від цього. Давайте е, таки загально, глобально поставлю е, межу. Е, з моменту прийняття закону, я називаю його великим мобілізаційним законом в травні дві тисячі двадцять четвертого року, скоро вже буде два роки, чітко встановлено, що кожна особа в віці вісімнадцять шістдесят років повинна мати при собі та пред'являти на вимогу поліції, групи оповіщення, працівників Т Ц К і Державної прикордонної служби в пункті пропуску, повинна пред'являти свій військово-обліковий документ. Тому питання до громадян, які до сих пір не мають належно оформленого військово-облікового документу, взагалі не стосується. Люди повинні розуміти, що вони знаходяться поза законом, є очевидні порушники. Особа, яка має, не має військово-облікових документів, не має або відмовилась пред'явити документи, які посвідчують її особу, особа, яка допустила порушення правил військового обліку, а також там, як написано в постанові Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, відмовилася отримувати повістку від групи оповіщення, така особа може бути затримана працівником поліції, який, правило, перебуває в складі групи оповіщення. Що відбулося у випадку з даним громадянином в Яворові? Знов картину рано чи пізно оголосять і повідомлять, чи був він процесуально затриманий, чи ні, як це відбувалося і таке інше. Для цього і є обов'язок фіксувати це все на бодікамеру, але ми повинні розуміти, що особи, які вже мають, не мають військово-облікового документа або в своєму електронному кабінеті в Резерв Плюс мають чітку вказівку на те, що ви є порушник правил військового обліку, повинні бути свідомі того, що їх мають право затримати та доставити в Т Ц К. Інше питання, наскільки законно це відбувається. Про це можна говорити безконечно. Е, і це відповідальність Т Ц К, групи оповіщення та самої поліції. Дуже часто поліцейські, маючи право затримувати осіб, не складають процесуальних документів, які пов'язані протоколу адміністративного затримання, чим наражають себе на порушення, адже в такому випадку може виявитися дуже багато речей нехороших, що, наприклад, ця особа була без складання процесуальних документів доставлена до Т Ц К. Очевидне порушення і окреме питання про відповідальність. Тепер, нам загально відомо, не хочу це обговорювати, кожен в інтернеті шукає інформацію на свій смак. Часто оцей момент зустрічі військовозобов'язаного і е, груп оповіщення, він часто перетворюється в порушення закону, а іноді такі скандали, які виходять в інтернет з, з дуже багатьох причин. По-перше, громадяни, їх родичі близькі не хочуть визнавати про те, що тут процес двосторонній. Не може бути, е, не може людина, яка порушила правила військового обліку і ухиляється від мобілізації, всім іншим скаржиться на те, що працівники поліції її затримали і доставили в Т Ц К. Це прямо описано в законі. Але, на жаль, є і інша сторона медалі, коли особа нічого не порушує. Ну, давайте так скажу. Особа може бути виключена з військового обліку, і це написано в військово-обліковому документі. Друге, мати відстрочку у зв'язку з самих різних підстав. Сімейних, бронювання у зв'язку з трудовими відносинами, е, якісь інші соціальні причини тощо. Так от, особа, яка має право на відстрочку, тільки в рідкісних випадках ми чуємо, що працівники поліції і Т Ц К допускають порушення з приводу доставлення таких людей, ви знаєте, в якому режимі. Там розберемось.
Коли особа пред'являє документи, в яких вказано чітко, що він є, має право на відстрочку, така особа не може затримуватися і доставлятися до Т Ц К. Більше того, це вже встановлено судовою практикою і вказано в постанові Кабінету міністрів, така особа не повинна скеровуватися для проходження В Л К. Видумки, там, оповіщення і посадових осіб Т Ц К, але ти пройди В Л К, вони є видумки і вони часто е, призводять до конфліктів, які там відбуваються. Але тепер давайте ще третю групу. Особа не має ніяких порушень, але не має права на відстрочку. Що має відбуватися? Група оповіщення повинна їй вручати повістку умовно, прийди, будь ласка, завтра. Ну, насправді на завтра це не, не, не зовсім законно, е, має бути якийсь срок, але має бути повістка про явку особи. На жаль, Т Ц К діє інакше. Вони таких людей доставляють правдами, неправдами в Т Ц К, і це окрема група, е, окремий випадок порушень, за яких і виникають конфлікти. Не буду судити їх за це, оскільки ми розуміємо, що які проблеми в нас є з мобілі-, з мобілізацією і з кількістю ресурсу, якого вимагає, е, вимагають Збройні сили, і е, що є насправді. Але от оце питання одне з таких ключових, навколо яких відбувається більшість скарг. Кожна особа не ї-, не її не батогом мають гнати до відповідних органів, до ЦНАПу подай документи. Якщо не знаєш як, прийди до відповідного юриста і, і оформи свою відстрочку. Не говори про те, що ти чув, що ти маєш троє дітей, а оформ відстрочку у зв'язку з наявністю в тебе трьох дітей. Дуже багато людей цього не розуміє. Ну і крім цього, Боже, що тільки не вичитують в інтернеті. Я недавно звертаюся, ну, уя-, уявляйте собі, людина, яка до тебе приходить, тобі надає якісь послуги, садівник. І він мені нічого не запитує, як юрист, а потім дзвонить. Я маю троє дітей. Я кажу, Боже, чоловіче, ти ж маєш право на відстрочку. Так, але я... А коли народилась третя дитина? Вже півроку назад. А чого ж ти не оформляєш відстрочку? Я прочитав, що треба документ, що я багатодітний батько. Хо... Кажу, чоловіче, відкрий, будь ласка, Резерв Плюс. Нажми там систему кнопок, через п'ятнадцять хвилин дзвони, так я оформив відстрочку. Тобто, зрозумійте, люди, треба відрізняти, мають право і реалізували своє право. Нема чого кричати в Т Ц К. Т Ц К скаже чітко, ми нічого не порушили і не мав права на відстрочку.
Дякую вам, пане Олеже, за всю корисну інформацію. Дякую за включення. На все добре.
До побачення.
Дрон летів на об'єкт енергетики на Львівщині. Р Ф серед дня атакувала регіон безпілотником. Ворожий дрон маневрував громадами більше години. Ціллю ворога став об'єкт критичної інфраструктури. На щастя, силам П П О вдалося знешкодити безпілотник. Уламки Б П Л А без бойової частини виявили у селі Підбірці, що неподалік Львова. Обійшлося без руйнувань та жертв. А на Львівщині успішно процвітає рекет. Правоохоронці викрили діяльність групи вимагачів на чолі з кримінальним авторитетом, які тримали у страху мешканців регіону. Відомо, що діяльністю керував тридцятивосьмирічний уродженець Ялти. Він позиціонував себе як смотрящий за містом на Львівщині. Перебуваючи в СІЗО, чоловік визначав коло потенційних жертв і вже за його вказівками учасники угруповання чинили на них тиск, аби ті сплатили вигадані боргові. Так, в одного з потерпілих зловмисників вимагали п'ять тисяч доларів, які він мав віддати ще й до певного терміну. У разі невиконання їх вимог злочинці погрожували фізичною розправою з боржником та членами його родини. Потерпілий повідомив про вимагання та погрози правоохоронцям. Наразі трьом рекетирам повідомлено про підозру. На них чекає дванадцять років за ґратами. Привласнили понад п'ять мільйонів гривень, призначених родинам загиблих військових. Д Б Р викрило сім військовослужбовців одного з правоохоронних органів на Львівщині, які підло привласнювали бюджетні кошти. За інформацією слідства, злочинну схему організував старший офіцер фінансово-економічного підрозділу. Для оборудки він залучив спільників, на банківські картки яких і зараховував вкрадені кошти. Організатор, користуючись доступом до системи бухгалтерського обліку, безпідставно щомісяця перераховував бюджетні кошти на різні банківські рахунки. А у звітності ж вказував, що кошти нібито витрачені на виплату співробітникам, які загинули під час виконання бойових завдань. Таким чином їм вдалося привласнити майже п'ять з половиною мільйонів гривень. Усім учасникам схеми загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Такими гучними справами дивувала нас Львівщина цього тижня. А більше про життя громад та області дивіться на нашому ютуб-каналі та на сторінках Львівської мануфактури новин. На сьогодні в мене все. Бережіть себе. На все добре.